Тема питання, про яке хотів би сьогодні роздумати, говорити разом з вами, називається «Повна посвята Господа». Повна посвята Господа. Ви знаєте, в історії людства було дуже багато видатних діячів, талановитих людей, які присвячували навіть ціле своє життя, вони присвячували своє життя на вирішення якихось певних питань, для, для того, щоб вирішити якісь певні проблеми, для того, щоб е, якісь здобутки, дослідження провести. І коли ти дивишся на їхню дію, ціле присвячене життя, вирішення якихось питань. І це різні питання. Інколи певні ці такі присвячення здаються безглуздими на перший погляд. Людина присвятила ціле життя, але не розумієш, який сенс та ціль, користь навіть для людей. Але є інші здобутки, коли люди, присвячуючи своє життя, рятували не тільки себе, ціле покоління, вирішуючи різні проблеми медицини, світу і так далі, багато різних, роблячи винаходів, досліджень, але для цього була заплачена ціна. Люди присвятили своє життя, свій час, здоров'я, вони задавались питаннями, намагались знайти якісь відповіді і так далі. Наприклад, один із таких винахідників згадується для мене Томас Едісон. Часто його ім'я порівнюється, поряд звучить із е, лампочкою розжарювання. Да? Е, були багато деяких спроб винайти цю лампочку, але матеріал, який використовували, він дуже часто швидко згорав, зіпсовувався і так далі. Але такого довготривалого, е, скажімо, праці не було. І ось що особливо в житті цього чоловіка, він дуже багато присвятив часу, старань, щоб вирішити цю проблемну ситуацію. Говорять навіть сотні експериментів, до тисячі доходить, невдалих експериментів він зробив, аби досягнути удачного результату. Сотні невдалих спроб. То матеріал, то форма, то щось ще він використовував, змінював постійно. І кожен раз не виходить, не виходить, не виходить. Він присвятив цьому дуже багато часу. Інколи люди навіть запитували, чи нам набридло тобі цим займатися? Для чого воно тобі? Але він говорив, кожна невдала спроба, вона наближує мене до гарного результату. Чим більше невдалих проб я вже знаю, як не треба робити для того, щоб дойти до того вдалого результату. І ви знаєте, він зробив багато моментів, навіть до сих пір з його досліджень використовується. І ми користуємося світлом, маємо благословіння в цьому і так далі. Ви знаєте, різні були посвячені люди. Є корисні, некорисні, різні, але люди присвятили ціле життя або якийсь період життя, здоров'я, сил і так далі. Тому що в людей дуже часто виникало багато різних питань.
Багато різних питань. І навіть сьогодні вони виникають, і люди намагаються знайти відповіді на ці питання, вирішити якось е, всі ці моменти, знайти відповіді, якось виправити ті чи інші ситуації. Але знаєте, я хотів би сьогодні звернути увагу саме на певну таку посвяту, яка не стосується нашого матеріального світу, якихось здобутків в цьому, але початок присвячення тут на землі впливає на нашу з вами вічність після смерті. Це наше з вами посвячення, ми говорили Богові, наше життя. Воно починається присвячення тут на землі, але впливає на кінець життя, продовження життя після смерті. Да? Ми говоримо, на землі закінчується кінець життя, але воно продовжується у вічності. І яка це буде вічність? Залежить від того, як ми присвятили кому життя на цій землі. Ви знаєте, в церкву люди і сьогодні, ми говоримо, як і тоді багато питань було, і сьогодні багато людей питань. Люди приходять в церкву з різними питаннями, проблемами, труднощами, і грішні, і хворі, і обтяжені, зламані, різні люди приходять. Бо Христос закликав, сказав, прийдіть до мене всі. І він перелічує хто. Всі люди прийдуть, з усіма проблемами, труднощами, прийдіть до мене всі. І люди сьогодні приходять з різними питаннями, різні люди. Ми, я хотів би підчеркнути таке питання важливе. В церкву приходять різні люди. Не тут не всі святі. Ви знаєте, але ми намагаємось бути кращими через нашого Господа Ісуса Христа. Я не знаю автора цієї цитати, але вона мені дуже подобається. Хтось сказав, церковь должна быть больницей для грешников, а не музеєм для святих. Ви знаєте, церква не просто збір святих людей, куди приходять подивитись, як на прекрасні постаті. Ні, це лікарня, це місце, де Христос, використовуючи нас, недосконалих людей, для виконання надзвичайних, неймовірних справ. Слава за це йому. Нас, недосконалих людей, з різними проблемами, труднощами, Бог використовує, щоб зробити неймовірні справи. Алілуя йому! Наш милосердний Господь, ми дякуємо Йому за це, за таку милість, за те, що ми прийшли різні, з різними негараздами. Він саме в церкві працює над нами, щоб ми стали кращими, виправились, стали більшими схожими на Нього. І ви знаєте, люди з різними питаннями, приходячи перед Господом, намагаються знайти відповіді.
І як сьогодні багато питань, так і в минулому, і весь час людей багато-багато різних питань. Ви знаєте, навіть коли Ісус служив на цій землі, йому задавали дуже багато питань. Різних, різного роду питань. Чи можна сісти біля тебе на небі по праву і по ліву сторону? Такі були питання. Хтось задав один чоловік питання, говорить, якщо хочеш, можеш мене зцілити. Задавали питання, чи можна давати податок? Різні теологічні питання були, е, якою владою чиниш чудеса і знамена? Багато різних питань було, дуже багато різних питань. Ви знаєте, я хотів би звернути історію, нашу увагу на історію одного чоловіка, який також прийшов до Ісуса з певним питанням. Можливо, це турбувало його зсередини, можливо, він хотів просто заспокоїти своє сумління, чи все добре я роблю, але він прийшов до Ісуса з певним питанням. Я зачитаю історію уривками, блоками, будемо звертати увагу. На Євангелія від Матвія, дев'ятнадцятий розділ, шістнадцятий вірш. Матвія дев'ятнадцять, шістнадцять говорить: «І ось один, підійшовши, сказав йому: Учителю добрий, що доброго я маю робити, аби мати вічне життя?» Можливо, цього чоловіка турбувало це питання, десь в глибині серця, можливо, не міг заснути ночами, можливо, постійно десь це питання, воно його турбувало, але він прийшов до Ісуса, говорить, що я маю зробити іще, да? Щоб мати вічне життя. А можливо, просто, щоб заспокоїти совість, перевірити, чи все добре я правильно роблю, чи все в мене гаразд. І вчитель, можливо, скаже, ти добре все робиш, прийде час, і ти будеш у вічності. Я не знаю, яка мотив, але його питання це турбувало. Він шукав відповіді на це питання. Що далі сказав йому Ісус? сімнадцятого вірша. Ісус сказав йому, чому питаєш мене про добре? Добрий тільки один Бог. Як хочеш увійти до життя, дотримуйся заповідей. Той питає його, яких? Ісус відповів, не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво, шануй батька та матір, люби ближнього свого, як самого себе. Каже йому юнак, це все зберіг я змалку, чого ще мені бракує? Дорогі друзі, скажіть, якби ми знали історію до цього місця, далі продовження б не знали, яку ми могли б дати характеристику цьому хлопцю, чоловіку? Ідеальний, яку ще? Ну, справжній християнин, чи не так? Досконалий, надзвичайний брат, набожний, релігійний, Важливий момент, говорить, з самої юності я все виконав, дотримувався всіх заповідей, повелінь, постанов, говорить, можна сказати, взірець, зразок для наслідування. Да чи не так? Якби ми знали б історію до цього моменту. Ви знаєте, сьогодні деякі християни виглядають як цей чоловік, а навіть інколи й кращими можуть бути, ніж він. Ви знаєте, і коли дивишся на їхню поведінку, поводження ззовні, вони дуже і дуже хороші, чи не так? Може таке бути? Як цей хлопець, да, я, говорить, все виконав, всі повеління, заповіді, навіть більше, говорить, з самої юності. Зразок, чи не так? Але знаєте, важливо пам'ятати нам з вами, що є той, хто бачить більше, далі і глибше. Є той, хто може бачити далі, більше і глибше навіть будь-хто з нас. Це наш Господь, який знає не тільки зовнішню нашу якусь форму, а Він знає і нашу суть. Він знає не тільки і бачить наші стіни, які ми будуємо, а Бог бачить і фундамент наш. Бог бачить не тільки наше гарне листя, гілки, квіточки зверху, а Він бачить і що? Він бачить коріння наше, те, що всередині під землею не видно. Бог бачить і знає все. І коли цей хлопець, юнак підійшов, і говорить, ззовні, в мене все добре, все виконую, все на відмінно. Ви знаєте, по дванадцятибальній шкалі, мабуть, дванадцять з плюсом можна поставити, чи не так? Ну все прекрасно, все добре. Але, знаєте, Бог бачив його зсередини, його внутрішні проблеми. Бог бачив, що центральне місце в його серці належить не Богові, а чомусь іншому. І тому Бог, Ісус Христос, задає йому таке незручне, знаєте, говорить речі, незручні, неприємні речі. Для чого? Щоб він звернув увагу на стан свого серця. Він дивиться на зовнішність свого життя, на свою посвяту. Все добре, за переліком, я все виконую, за порядком, ну все добре, по всім можна пунктам поставити плюс. Але Христос затрагує глибину його серця. Подивись, що там. Яка ситуація і положення там. І ця деякась така незручність, вона затрагує питання його. Бог звертає увагу на його внутрішній стан. І написано далі в історії, Ісус відповів, якщо хочеш бути досконалим, піди, продай своє майно, роздай бідним і матимеш скарб на небесах, а тоді приходь і йди за мною. Почувши ці слова, юнак зі сумом відійшов, бо мав великі маєтки.
На жаль, серце цього юнака, в його серці, посвята була більше не Богові, а іншим речам. І це переймало мало більшу вагу, ніж любов до Господа, ніж служіння до Бога. Зовні все прекрасно. Форма, гілки, стіни, намальований фасад дуже гарний. Але середина суть є проблема. Ісус звернув увагу саме на цю річ, тому що Бог бажає не просто, ви знаєте, якоїсь такої часткової посвяти в служінні, в житті нашому. Зовні там виконують служіння, тіло наше служить Господу, все добре. Бог бажає більшого. Бог бажає повного посвячення Йому. Бог бажає, щоб ми повністю були віддані на служіння Йому. Ми по-справжньому з вами стаємо дітьми Божими, коли ми повністю віддались Йому, нашому Господу Ісусу Христу. Одному із царів звучали Божі слова. Це друга книга Хронік, шістнадцятий розділ, дев'ятий вірш. Говорить такі слова: адже очі Господа дивляться на всю землю, щоб укріпити кожне серце, яке повністю віддане Йому. Уявіть картину ситуацію. Бог дивиться на всю землю. І що Він шукає? Він шукає серця. Він не шукає щось таке, зовнішність якусь, форму гарну, яскраву, якесь таке показне щось. А Бог шукає що? Серця, які повністю віддані Йому, які повністю присвячені Йому і присвячені Йому, які повністю належать Господу. Бог саме шукає такі серця. І коли Він знаходить таке серце, що говорить слово? Ми зачитали тільки що. Дивлячись на землю, знаходячи таке серце, Бог дивиться для того, щоб, говорить, укріпити кожне таке серце, зміцнити, підтримати, допомогти. Богу приємно працювати з таким серцем. Чому? Воно відкрите для Господа. Воно любить Господа, таке серце. Таке серце очікує Господа, переживає за Господа, щоб бути з Богом, що Бог любить, що Бог очікує. Таке серце шукає Господа. І Богові приємно працювати з таким серцем, чи не так? Ніж те серце, яке віддалене від Нього, закрите або зайняте чимось іншими другорядними питаннями, що забирає час, увагу людей. Богу неприємно розділяти серце з чимось іншим в нашому житті. Бог хоче повністю Займати місце в нашому серці, не ділячи його з чимось іншим. Ви знаєте, апостол Павло, він говорить такі слова в післанні до Солунян, п'ятий розділ, двадцять третій вірш, про характер Бога, що Бог бажає всецілого нашого посвячення Йому. Говорить такі слова: а сам Бог миру нехай повністю освятить вас, нехай ваш дух, душа і тіло бездоганно будуть збережені в цілості до приходу нашого Господа Ісуса Христа. Апостол Павло звертає нашу з вами увагу, що Бог бажає, щоб все наше з вами єство було присвячене Йому. Не тільки тіло наше Господу, а наші думки і серце десь якимось іншим питанням. Бог хоче і тіло, і душа, і наш дух, і все наше єство служили Йому, було посвячене Йому. І він говорить такі слова: нехай повністю освятить вас. Посвячення і освячення, вони дуже співзвучні. Ми говоримо, що слово освячення означає що? Відокремлення для певної цілі, мети, служіння і так далі. І Бог, коли давав повеління в Старому Заповіті Ізраїлю посвятити якісь речі, це значило відокремити їх тільки на служіння Господу. Не для інших інакших цілей, тільки на служіння Богу. Чи це були якісь предмети в скині, чи це були священники, люди і так далі. Бог відокремив і сказав, це належить мені, воно має служити для мене. І коли ми говоримо, що наше серце має бути повністю посвячене Богові, це також означає, воно має бути відокремлене для Господа. Воно має служити Господу, прославляти Господа, бути в Його власності, власності Господа. Не якась частинка, не якийсь процент, а повністю. Такий характер нашого Господа. Він бажає, щоб глибина наша звідси приходило і все те, що виливається назовні. На початку було в серці. Любов до Бога, посвячення, служіння Йому. Ви знаєте, всі наші успіхи чи провали в нашому житті, в будь-яких питаннях, чи то в роботі, в практиці, в навчанні, якихось речах наших, вони залежать від міри посвячення нашого. Коли людина якійсь справі присвячує час, увагу, обов'язково в тій сфері буде благословіння, якийсь здобуток. Вона щось досягне, вона щось отримає. Але коли людина не присвячує якимось речам свій час, увагу, що прийде? Прийдуть втрати або нічого взагалі не буде мати в тих чи інших питаннях. Ми коли дивимося на людей цього світу, які щось здобули, отримали, щось мають, ми маємо розуміти, за це була заплачена ціна, було певне посвячення. Час, сили, здоров'я. Дуже часто це час з сім'єю, І так далі. Багато таких цінних моментів люди віддали, заплатили, щоб десь досягнути якийсь успіх, щось отримати. Так само і в нашому духовному житті. Коли ми хочемо мати силу від Господа, ми хочемо бути духовно сильними, міцними, зростати, розвиватись, ми з вами маємо розуміти, все залежить від нашого посвячення Богу. Скільки ми присвячуємо себе на служіння Йому. Це дуже прямо пов'язано. Наше посвячення і наше духовне зростання, розвиток, зміцнення і так далі. Дуже тісно прямо залежить. Якщо ми хочемо мати міцний духовний фундамент, це має бути повна посвята в нашому житті. І це посвячення Господу робить нас сильними, стабільними, постійними в духовному житті, коли ми цінуємо цим моментом, що ми посвятили своє життя, своє серце на служіння Господу. Ви знаєте, важливо нам пам'ятати також, що ми створені Богом і для кого? І для Бога. Ми з вами створені Богом і для Бога. Ми належимо Йому. Ми маємо це пам'ятати, коли ми витрачаємо себе десь на щось другорядні речі, непотрібні, неприємні Господу. Бог створив нас для себе. І ми належимо Йому. Наше життя належить Йому. Ми власність Господа. І якщо ми не віддаємо своє життя в Його руки, своє серце, то Він і не може працювати з кожним із нас, робити нас краще. Чи не так? Бог працює тільки з нами тоді, коли ми добровільно віддались в Його руки, присвятили себе, сказав: Господи, своє я, свої якісь питання, бажання, амбіції, наміри, все, що є всередині моє, я прибираю в сторону, віддаюсь в Твої руки. І тоді Господь може працювати. Він ніколи насильно не буде робити. Він ніколи через силу не буде нас ламати, змінювати, щось робити в нашому житті і серці. До того моменту, поки ми не віддамося в Його руки, не присвятимося, не скажемо: Господи, я довіряю Тобі, я віддаюсь Тобі, я віддаю моє повністю життя в Твої руки. Господи, роби з ним так, як бажаєш це Ти робити. Нехай справджується Твоя воля, Твої бажання. Ви знаєте, і коли ми приймаємо посвячення в своє життя, це приносить натхнення, це надає свободу, це надає радість, це навіть приносить пристрасть служити Богові від запаленого щирого серця, не з примусу, не так, аби тому, що потрібно форму виконати, Це йде зсередини. Я хочу догодити Господу. Я хочу служити Йому. Я хочу те чи інше робити, бо моє серце належить кому? Йому. Присвячене Йому. Ви знаєте, коли Соломон побудував храм, коли він приніс жертви, посвятив його Богові, то ми читаємо такі слова великі, величні. Написано: слава Господня наповнила те місце. Народ не міг стояти, наскільки сильно відчувалась присутність Господня. Ви знаєте, коли в нашому житті ми присвячуємо своє серце Богові, своє життя, своє все єство, приходить і в наше життя слава Господня. Слава Йому! Бог діє по-особливому. Бог використовує потім по-особливому. Бог благословляє по-особливому, коли ми віддались Богові, і Божа слава наповнює наше життя. Алілуя Йому! Чи не прекрасно це? Це чудово. І тому Слово Боже закликає нас, говорить, щоб ми повністю віддавались Господу. Ми повністю любили Його. Не тільки якась частина нашого серця, нашого життя, але Бог промовляє, і ці слова, як звучать до ізраїльського народу, вони звучать і нам. Люби Господа свого Бога усім своїм розумом, усією душею і усією силою своєю. Іншими словами, всім своїм єством. І тіло, і душа, і дух, нехай все повністю належить Господу, буде повністю під Його контролем, під Його власністю, присвячене Богові. Ви знаєте, хотів би молитись Господу про це разом з вами. Кожен із нас знає стан свій, своє серце. Я хотів би молитися Господу, щоб ми, Боже, повністю по-справжньому належали Йому. Щоб наше серце, воно було віддане Йому. Наше життя відповідало нашому присвяченню, нашому покликанню. Господи, це не просто була форма якась, зовнішність, листя, а це було суттю нашого життя, це було зсередини, це витікало з глибини нашого серця. Тому давайте помолимось разом про це Господу.